Ну, тим не менш, давайте розберемо, що таке віпаш'яна, чи віпасана, чи лхагтонг. Отже, у нас є три назви одного та самого самого, да? Але є все ж таки нюанси, і зараз спробуємо їх трохи розібрати. Отже, віпаш'яна – це на санскриті, на тибетському звучить лхагтонг, віпасана на палі. Традиція раннього буддизму або тхеравада використовує саме язик палі, віпасана, тому що сутри були написані на палі. Сутри – це слова Будди, тобто учні після того, як Будда пішов в так звану нірвану, або потім в паранірвану, тобто покинув це тіло, його учні взялися за голову і сказали, треба щось записати. Пам'ять була досконала, вони майже все записали. Це називається сутра. І а, згідно тих настанов, які Будда залишив для учнів своїх, вони записали. І там є практики самадхі, тобто зосередження також на палі, або шаматха на санскриті, і практики віпасани або віпашяни. Але Будда навчав не тільки, він навчав на трьох рівнях, скажімо. Те, що записано на його слова, один з рівнів – це так звані палійські сутри, і це ранній буддизм. І там ми зустрічаємо віпасану. Одна з цілей тієї традиції – це на своєму досвіді зрозуміти таке явище, як непостійність. Не мінливість, якщо правильно українською все ж таки сказати. Мінливість – те, що зовні все мінливе, те, що всередині все мінливе. Все, що народжується, якийсь час перебуває, і так чи іншим чином зникає або помирає, як і ми з вами. В цьому, як такі жарти у буддистів, все є мінливе, але є одна річ, яка є постійна в цьому житті, це момент смерті. Тобі точно це відбудеться з нами. Все інше невідомо. <laughs> Добре, як віпашяну ми розуміємо? Можна перекласти як повне або вище бачення, або ясне бачення, або проникливе бачення, або відання, як є. Будемо це розбирати. Отже, у нас є два, дві фази медитації. Шаматха, або зосередження розуму, або шине на тибетському. Цей термін означає спокій, стабільність. Тобто ви зосереджуєте свій ум чи на диханні, чи на зовнішньому об'єкті, чи на органах чуття. І зосереджуючи ум, вся ця неуважність, бентежність ума, хаотичність ума зупиняється або заспокоюється. І це задача шаматхі, шине або самадхі.
Але друга фаза медитації – це проникнення в суть. По-тибетськи лхагтонг перекладається як глибинне бачення. І я наведу слова Калу Рінпоче. Завдяки спокійному і стабільному стані розум краще бачить свою справжню сутність. В ідеальному випадку це призводить до досвіду махамудри, вищого з усіх можливих станів. Чок'ї Німа Рінпоче, і спокій, і рух думок належать до шаматхи, а бачення їхньої порожньої сутності є віпаш'яна. Їхня єдність – це усвідомлення нероздільної цілісності, порожнечі спокою виникнення. Трошки розшифруємо, да? <clears throat> Нам треба знати, чому все це виникає. Для цього нам треба подивитись в ум, або на термінології медитації називається відкрити сутність ума. Тобто, що є таке ум, або що є явища, які виникають в умі. Тобто ці наші думки, емоції, спогади, будь-що, чи образи і так далі. І нам треба навчитись, тобто методологічно навчитись через зосередження, перенести це зосередження, тобто досвід шаматхи, досвід цього бачення зосередженого чи стабільності, перенести на сам розум. І ми там будемо відкривати деякі речі, які можуть змінити взагалі наш е, хибний погляд на так званий ум чи розум, і хибний погляд на ті речі, як розум їх сприймає. Трошки пізніше про це поговоримо, буде вам дозовано видавати інформацію. Давайте ще, що таке шаматха, що таке віпаш'яна. Медитація перебування в спокої пов'язана з утриманням розума в стані вільному від концепції, коли розум повністю залишає спроби створювати ментальні побудови. Це шаматха. Ви заспокоїлись і нічого не створюється. Ви не думаєте, не впадаєте в невідання, як то кажуть, або в блукання думок. Тобто не створюються ці ментальні побудови. Медитація проникливого бачення пов'язана з використанням цього стану спокою для дослідження реальності шляхом навмисного застосування концептуального мислення. Ви переводите увагу на ваш розум і концепційно його досліджуєте. В медитації Віпаш'яна є так званий аналітичний метод і прямий метод. Аналітичний – це логіка, це дослідження. Ви задаєте питання, чи я вам буду задавати питання, ви їх досліджуєте. Наприклад, де перебуває ум? І ви це досліджуєте. Тобто треба дати відповідь, де він перебуває. Чи що є основа ума? На що, на що він спирається? Мій комп'ютер спирається на стіл. Дзвоник спирається там на йогівський Кирпичик, цеглу, цеглянку таку. Да? А на що ум спирається? Що у нього є за основу? І ви логічно пробуєте дати на це відповідь. Це називається аналітичним. Тобто, за допомогою концепцій ми досліджуємо ум. Другий метод в віпашяні прямий. Вам кажуть, подивись на ум, де він зараз перебуває. Він всередині тебе перебуває чи зовні? Якщо всередині, в якій частині ти тіла? І ви досліджуєте, тобто прямо своєю увагою дивитесь на сам ум. Яка задача, ідея? Знову трошки пізніше. Ну, ідея зрозуміти сутність ума, його природу відкрити. Що є ум? Що він таке? Чому він народжує думки? І чому ми спираємось на ці думки? Чому він народжує емоції, і ми спираємось на ці емоції? У практиці перебування в спокою ми лише зосереджуємо увагу на обраному об'єкті, не розмірковуючи про нього. Тоді як у практиці проникливого бачення ми використовуємо аналітичне дослідження. Те, що я тільки що вам розповів. Тобто аналітично досліджуємо, хоча в шаматі ви це не робите, просто зосередження. Завдяки приведенню розуму в стан спокою ми знаходимо, знаходимо здатність контролювати свої емоційні стани. А завдяки розвитку проникливого бачення ми вчимося усувати їх на рівні підсвідомих процесів. Тобто, умовно, щось виникло, і вас вчать з цим якось бути, працювати з цим, з негативними емоціями чи з думками і так далі. Але ви не занурюєтесь в підсвідомі речі, речі, чому вони виникають? І що, і Віпаш'яна це робить. Чому? І такий переклад, проникливе бачення, тобто глибинне бачення, ви щось проникаєте більше, ніж до цього. Чи бачите більше, чим до цього. Не просто думка виникла, не просто емоція, а де вона зародилась і чому вона виникла. Також це переклад як вище бачення або панорамне бачення. Ви наче розкриваєте межі свого ума і бачите весь процес, який відбувається в вашому умі. Буду повторювати це багато разів. Те, що ви бачите, вас не контролює. Підсвідомі речі ви не бачите, тому вони вас контролюють. Наші звички, негативні стани, піддатливість зовнішньому е- інформаційній атмосфері і так далі. І так далі. У мене багато таких слайдів. <laughs> Давайте ще, може, один чи два.
Практика шаматхи, перебування, заспокоєння слугує для завершення когнитивних процесів грубого рівня, що розгортаються в потоці розуму. Тобто, ви навчились переводити свою увагу куди, куди потрібно, наприклад, на дихання. І це заспокоює цей грубий рівень, ці грубі думки, які постійно відволікають чи негативні стани ума. Ви навчились це робити. Однак неактивні, неактивні негативні емоційні стани, що дозрівають через звичні схильності, так і не були подолані. Ну, тобто, якби насіння є, і щось проростає. Те, що проростає, ви відрубуєте, чи... але насіння залишається, ці підсвідомі речі. І це, це задача віпашяни. Практика проникливого бачення була розроблена для того, щоб раз назавжди покласти край проявам негативних емоційних станів шляхом усунення цих звичних схильностей, що їхні причини. Трошки пізніше. Проникливе бачення – це форма прямого знання, яка усуває невідання, оскільки дає змогу практикам оволодіти фундаментальним баченням, розумінням, що всі феномени, хоч би де вони не були, порожні. Добре, давайте. Практики подібні до сліпців, які не в змозі зрозуміти, куди вони йдуть. Практика проникливого бачення доповнює практику перебування або заспокоєння. І Гампопа порівнює ці практики з очима і ногами, які допомагають практику або мандрівникові дістатися до цілі. Тобто практика зосередження ноги, а куди йти – це віпашяна, тобто проникливе бачення. І тоді ви можете дійти до цілі. Ми будемо спиратись в цьому курсі на джерела, з яких я буду вести цей курс. Так? Будемо спиратися на велику роботу Даніела Брауна, філософа, буддиста американського, який дуже потужну роботу зробив, об'єднав декілька ліній передачі традиції Махамудри, зараз про це поговоримо, віпашяни, і зміг їх порівняти. Його трактат називається «Вказуючи великий шлях Махамудри етапи медитації».
Також ми будемо спиратися на, на труди дев'ятого кармапи Ванчука Дордже, який дуже цілісні, дуже практичні речі дає, як практикувати. Сядь, дивись, побачиш те, не побачиш те. Тобто дуже чітко, ясно, і це дуже швидко допомагає рухатись в практиці медитації. Також я буду спиратись на коментар Тралага Кабгона Рінпоче, це місячне сяйво Махамудри, він коментує Дакпо Таши Намг'яла, майстра шістнадцятого сторіччя традиції Кагю, і, в принципі, саме Таши Намг'ял максимально широко розписав Віпаш'яну. І багато настанов, багато розумінь, що таке Віпаш'яна, будемо саме використовувати цього майстра Таши Намг'яла. Рік я навчався у Лами Пема Дудула на а, курсі Шаматха Віпаш'яна, і ми <clears throat> розглядали трактат Камтрула третього, або Нгавана Кунга Тензіна, майстра шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя, і називається «Неперевершений повний шлях як океану глибокого сенсу». І також додатково буду дивитись на трактат Трангу Рінпоче, його серединний шлях, і Целіна Сокрандрола Чокініма Рінпоче, один з моїх корінних вчителів, який багато використовував його слова про Віпаш'яну. Хто був на курсі, пам'ятаю, це така повна лінія вчителів, на які ми будемо спиратися на курсі. Ми починаємо з Будди Шак'ямуні, який передав нам всі знання, які можна. В четвертому-п'ятому столітті Будагоса вперше систематизував знання і паралельно Асанга систематизував знання з медитації. Далі в Тибет прийшов Камалашила по запросу в восьмому столітті, і цар його попросив надати якісь систематичні знання для а, саме Тибету, і тому він зробив трилогію таку, стадію медитації називається, і друга стадія якраз, друга а, частина якраз буде а, віпашяні. Далі ми маємо цю традицію Махамудри. Махамудра як щось велике, велика печатка прикладається, велике знання. І от від Сарахи, від Тілопи Наропи, Марпи Міларепи до Гампопи і першого Кармапи, Дусуму Кенпа, ми будемо використовувати настанови третього Кармапи Раджунга Доджа і дев'ятого Кармапи Ванчука Доджа. Також я сказав, що Таши Намг'яла трактат ми будемо використовувати, коментарі Пема Карпо і Джампала Пало. І наш час, тобто ті вчителі, яких я вчився, вони всі ці використовували всіх цих вчителів, його, їх знання, їх досвід, для того, щоб нам передати. Це на що ми будемо спиратися. Можливо, для вас ці е, прізвища, імена нічого не кажуть, але, повірте, це лінія передачі сутнісна, тобто най, найпотужніше, так скажімо.